До головної госпітальної бази області щодня доправляють поранених із найгарячіших точок України. Лікарі борються за життя всіх, хто зазнав поранень від ворожих ударів російської армії. Історію пораненого із Донеччини розповість моя колега, журналістка Валерія Баранець.
13 жовтня до головної госпітальної бази області доправили Олександра із важкими пораненнями ніг. Їх спричинив удар дроном у містечку Білецьке Покровського району, що на Донеччині. У місті, яке постійно перебуває під ворожими обстрілами, Олександр розвозив місцевим необхідні продукти, насамперед хліб.
Так стало, що 13 жовтня в місті Білецьке, це Донецька область, Олександр доставляв хліб прихожанам. Він вважає честю таку роботу і кожного дня їздив, брав хліб і доставляв тим, хто не може сам прийти цей хліб купити. Його велика місія, і він її чесно виконував. Дуже багато операцій, тому що кожна його ранка – це окрема операція. Ви знаєте, відламки так руйнують його ноги, що не можна сказати, що якась така велика обширна рана. Але вона як велика монета, і видно, що проникає дуже глибоко, тому кожного дня його беруть на перев'язки, беруть на хірургічну обробку для того, щоб зберегти його кінцівки. Завжди важко щось прогнозувати, але самий важкий етап в його житті, оцей період, здається, проходить.
Останні 5 років Олександр служить пономарем при церкві. Віра допомагає хлопцю. Олександр згадує ситуації, коли чудом врятувався. І цей випадок не виключення.
Як зазвичай, поїхав закупитися провізією для наших місцевих і повертався додому по тому ж шляху, ну і потрапив під ворожий дрон. Спочатку потрапив під один дрон, він нібито відпустив мене, потім йшов далі з велосипедом, а натрапив на другий дрон. Він теж літав, літав, нібито теж відпустив мене. Ну, це вже просто не перший раз вже зі мною таке. І тут, звідки не візьмись, він так тихо, чисто вже побачив момент, коли він влетів в асфальт і мене відкинуло. Ну, на машині там не поїздиш у нас, тільки велосипед, але я вам так скажу, що вже і на велосипеді небезпечно. А йти пішки, Ну, це теж є ризики. Спочатку розвозив тільки хліб, але потім стали просити там, ну, щось таке, там, якісь смаколики.
Олександр народився і прожив все життя у Білецькому. Каже, люди там живуть у підвалах, і всі вони потребують його допомоги. А отже, після одужання та реабілітації хлопець хоче повернутися до рідного міста, бо вважає, що потрібен саме там. Задля того, аби Олександр став на ноги, лікарі головної госпітальної бази області докладають всіх зусиль. Валерія Баранець, Данило Варава. Новини D1.